Вітаю вас! Одного разу з сестрою приготували авторський бограч на вогні в казані. І хотіли б запропонувати вам свій рецепт, бо бограч вийшов насправді надзвичайно смачний. Для наочності одразу подаю рецепт приблизно на десять літрів готового продукту. Нам знадобляться сто п'ятдесят-двісті грамів сала з прожилками м'яса, ми взяли трішки підкопчене, одна-три великі цибулини, від одного до півтора кілограми м'яса, найкраще з яловичини, два-чотири великі болгарські перці, від пів до кілограма ковбасок або реберець копчених, хоча цей пункт не обов'язковий, два-три літри м'ясного бульйону з кісток, два-три кілограми картоплі, три-п'ять морквин, сто п'ятдесят-двісті мілілітрів томатної пасти, ми взяли домашню. Зі спецій можна взяти тільки сіль, перець і паприку, за бажанням гостру, також лавровий листок. Решту додаємо від себе. Отож беремося до роботи. У розпечений на вогні казан засипаємо сало, ми взяли з великою кількістю м'ясних прожилків і трішки підкопчене. Далі помішуємо його, поки не натопиться досить велика кількість жиру. Коли жиру вже достатньо, потрібно додати нарізану цибулю. Також майже одразу все щедро приправляємо меленою паприкою. Ми взяли солодку, бо не хотіли, щоб страва вийшла гостра. Від цієї спеції майбутній бограч набирає неповторного кольору. Ще до того, як цибуля повністю приготується, додаємо не дуже дрібно нарізане м'ясо і ретельно розмішуємо. Дуже важливим моментом приготування є поступове додавання помірної кількості води, щоб м'ясо не варилося, а саме тушкувалося. Також вносимо двісті мілілітрів томатної пасти, ми взяли свою домашню, виготовлену з власних помідорів. Готуємо все впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин. Наступним кроком є нарізання декількох болгарських перців, бажано не занадто дрібно. І додаємо їх у казан. Знову ж таки, не забуваємо постійно додавати воду. І на цьому етапі вже можна внести спеції за смаком. Переважно сіль, перець, лавровий листок. Для збагачення смаку нашого бограча ми додали підкопчені ковбаски десь за півгодини, за сорок хвилин після початку приготування.
Невід'ємною частиною цієї прекрасної страви є додавання декількох літрів м'ясного навару з м'яса, де було багато кісток, найкраще з ребер. Завершальним етапом приготування є додавання не дуже дрібно нарізаної картоплі та трьох-чотирьох морквин за бажанням, після чого готуємо на малому вогні до готовності овочів. Потрібний об'єм рідини регулюємо водою та м'ясним бульйоном. Наш бограч вийшов надзвичайно красивий, але також дуже смачний та поживний. Смачного!